Почався нарешті процес очищення суддівського корпусу. Буквально за кілька місяців своєї роботи новий склад Вищої ради юстиції вніс до Верховної Ради України подання на звільнення 388 суддів. На жаль, наразі парламентом прийнято рішення про звільнення і усунення лише 127 з 388. Я впевнений, що ця затримка нічим не виправдана. Вищою радою юстиції нарешті прийнято рішення про звільнення суддів, які виносили незаконні рішення проти учасників Революції Гідності. До речі, по 4 суддях, поправте мене, якщо я не правий, постанови виносилися буквально вчора. Можливо, не всі про це ще чули, але Вища рада юстиції підтвердила факти порушення присяги в діях суддів, що полягали в обмеженні прав затриманих активістів, виборі суддею занадто суворого запобіжного заходу без урахування характеристик затриманих осіб, ігнорування суддею вимог Кримінально-процесуального кодексу, відповідно до яких він мав дати оцінки заявам затриманим про побиття тощо. Я можу про це казати, бо я особисто, безпосередньо під час Революції Гідності брав участь в десятках подібних процесів. І, безумовно, мені було соромно. Соромно за державу і соромно за таких суддів. Я був впевнений в тому, що притягнення до відповідальності є невідворотнім. Так само, як і відповідальність одіозного судді Родіона Кірєєва, який також вчорашнім рішенням був позбавлений високого статусу судді. І це рішення ґрунтується на практиці Європейського суду з прав людини і відкриває шлях нарешті до вирішення питання про відповідальність всіх суддів, у діях яких рішеннями Європейського суду з прав людини було констатовано порушення.